Доброго дня всім! Розповім про підготовку до саміту Міжнародної Кримської платформи, який відбудеться вже завтра, 23 серпня, в онлайн форматі. Президент Володимир Зеленський поставив дипломатії три чіткі завдання щодо посилення Кримської платформи: збільшити кількість учасників, розширити географію участі в Кримській платформі, підвищити рівень учасників саміту. Вже зараз можу відзначити, що МЗС разом з Офісом президента, нашими посольствами, місіями за кордоном успішно виконують всі три задачі. Цьогорічний саміт позитивно здивує як кількістю учасників, так і глобальною географією та рівнем представленості. Минулоріч установчий саміт Кримської платформи став найбільшою дипломатичною подією в українській історії, але географія учасників виявила і слабкі місця. Тоді нам вдалося консолідувати весь євроатлантичний простір та країни Групи Семи, але інші регіони, зокрема Азія, Африка, Латинська Америка, були представлені порівняно слабко. Цьогоріч Кримська платформа стане дійсно глобальною. Її географія розшириться, зокрема за рахунок країн Африканського континенту та іншого боку Атлантики. Ми вже отримали підтвердження від нових країн і міжнародних організацій. Вищим буде і рівень учасників. Минулоріч із 46 делегацій 15 були представлені на рівні глав держав, урядів та парламентів, і ще 3 на рівні керівників міжнародних інституцій. Станом на зараз участь у другому саміті Міжнародної Кримської платформи підтвердили вже близько 60 країн і міжнародних організацій. Серед них близько 40 на рівні президентів, віце-президентів та прем'єр-міністрів. Розкривати всі деталі не буду, щоб не полегшувати завдання нашому ворогу, а завтра ви все побачите. Для того, щоб зробити Кримську платформу справді глобальною, ми активно переконували держави усіх континентів, що цей формат не лише про Крим, а загалом про справедливість, міжнародне право, повагу до кордонів і дотримання принципу територіальної цілісності. Абсолютна більшість держав світу відчувають, що дотримання цих принципів складає основу безпеки їхніх власних країн і їхніх людей. Тому в успіху Міжнародної Кримської платформи, мета якої деокупація Криму та відновлення міжнародного права, без перебільшення зацікавлений весь світ. Саміт Кримської платформи особливо актуальний зараз, на тлі повномасштабної війни. Російська агресія демонструє, наскільки гостро стоїть питання завершення окупації Криму. Адже Росія використовує захоплений півострів як військову базу для своєї агресії та дестабілізації всього світу.
Повернення Криму під контроль України гарантуватиме безпеку всього Чорноморського регіону, Європи та світу. Той факт, що кількість учасників саміту Кримської платформи зросла більш ніж на третину, а географія участі стала по-справжньому глобальною, свідчить, що весь світ на боці України в питанні повернення Криму. Повернення Криму є одним з ключових принципів дипломатичної команди президента Зеленського. Це те завдання, яке ми ніколи не залишимо та не забудемо. Справедливість буде відновлено, а Крим був, є і буде Україною.